Сьогодні я вам розповім про топ кросоверів, які я особисто нікому не раджу купувати. З вас підписка, лайк, починаємо. Оскільки вже зима, я думаю, саме ця тема буде для вас актуальна. Восьме місце займає Porsche Cayenne першого покоління. Про ці машини вже ходять легенди, а саме про їхню ненадійність, про їхню вартість обслуговування. І попри те, що ця модель в свій час врятувала компанію Porsche, вона не врятувала своїх власників від немаленьких витрат на їхнє утримання, обслуговування і ремонт. Про те, що масово крадуться передні фари, про проблеми з електрикою, про дорогу підвіску, про взагалі дорогий ремонт і про багато не дуже вдалих двигунів. Недарма ці машини зараз на Авторія коштують ой яких смішних грошей. Просто зайдіть і подивіться, що ці каєни коштують дешевше, ніж Nissan Qashqai. Погоджуюсь, вони виглядають понтово, вони виглядають дорого, і люди, які не розбираються, подумають, що ви класний чувак, який маєте дуже багато грошей і катаєтесь на Porsche. Але ті, хто приблизно розуміються, вони знають, що ці машини потрібно обходити стороною. На сьоме місце я поставлю кросовер, який неодноразово вже був в топах про ненадійність, неліквідність і банальну просто пораду не купувати його, а саме Mazda CX-7, але саме з двигуном 2.3 турбо. Про його ненадійність, специфічність, споживання палива, споживання мастила надмірне я вже не буду вам говорити. Просто багато кого цей кросовер манить своєю привабливою ціною на Авторія. Плюс за такі гроші ви реально будете отримувати гарний дизайн, класний салон і непогану динаміку з двигуном 2.3 турбо. Але повірте мені, складна підвіска, тоненький метал, схильність до корозії, не дуже зносостійкий салон, двигун, який не славить своєю надійністю. Я сумніваюся, що ця машина вам потрібна, тому цей кросовер я однозначно з двигуном 2.3 не раджу купувати. 2.3 турбо. Шосте місце займає Volkswagen Tiguan з двигуном 2 літри TSI. Багато хто зараз мене жорстко захейтить, тому що я бачу, скільки тих Тігуанів є, але я знаю чому. Вони їздять по дорогах загального користування тільки через те, що з бензиновими двигунами вони коштують дешевше, ніж з дизельними двигунами. Плюс це можна взяти новіший рік. Багато фірм, які займаються пригоном авто США, знайшли собі клієнтів і поприганяли їм цих Тігуанів з двигунами 2 літри турбобензин. Вони мали вже декілька генерацій, але ні в одній, як на мою думку, вони не дійшли до нормального, як то кажуть, пуття. Вони все одно споживають мастило, в них все одно ланцюг, який розтягується досить швидко, в них величезний розхід. Та і сама по собі ця машина, на мою думку, вона може з вашою взагалі не співпадати, але на мою думку, це кросовер, який має малесенький багажник, небагато місця в салоні. Та якщо він повністю обслужений, якщо він на класній комплектації, він може бути. Але я вважаю, за ті гроші є дуже багато альтернатив. Ви купуєте кросовер там за 14, за 15 тисяч доларів, і ви маєте розхід 14 літрів бензину по місту.
Ви маєте невеличкий багажник, ви маєте сам по собі кросовер невеликий, в якому немає багато місця. Плюс він не є меганадійний. То просто за що його купляти? В мене вже є огляд на моєму YouTube-каналі на Tiguan, ви можете перейти і подивитись повне відео з тест-драйвом на цю машину. П'яте місце займає Toyota RAV4 будь-якого покоління з двигуном 2.2 дизель. Не зрозумійте мене неправильно, сама марка Toyota мені імпонує. Ці двигуни надійні, вони ресурсні, але є в них один суттєвий недолік, через який завжди кажу, що не тільки RAV4, але це рубрика про кросовери, тому я сюди її і показав. Завжди, коли клієнти хочуть собі машину з двигунами 2.2 дизель від Toyota, я попереджаю, що ви маєте бути готові до дорогого ремонту. І не тому, що це дизель і дизель має дорогий ремонт, а тому, що це японський тойотівський дизель. Щоб ви собі зрозуміли орієнтовно по цінах, одна нова форсунка, нова оригінальна, на цей двигун коштує 500 євро, а тих форсунок в них 5. І по простих підрахунках ми маємо 5 форсунок по 500 євро, це виходить 2,5 тисячі євро, плюс робота. Тобто варто вам просто попастись на машину, яка потім вам дасть сюрприз з паливною системою, то ремонт паливної в зборі принесе вам в районі 3000 євро. Я вважаю, це дуже дорого. Бензинові двигуни бомба, коробки непогані, витривала підвіска, але ці машини злегка переоцінені. І якщо би їх брати, я би радив їх брати суто з бензиновими двигунами. Хоча дизель теж ходить, але ціна на ремонт мене трошечки дивує, тому що я вважаю це просто невиправдано дорого за таку процедуру, навіть враховуючи, що це дизель. Четверте місце займає Ford Escape з двигунами 1.6 і вже 1.5 EcoBoost суто з пробігами після 150 тисяч кілометрів. Самі по собі ці двигуни вироблялися для тих машин з розрахунком, що їхній ресурс буде до 200 тисяч, а далі вже, як то кажуть, як піде. Як показала практика, 1.6 EcoBoost – це перша версія того двигуна, добре себе не зарекомендували. Невеликий ресурс, складна конструкція, недешевий ремонт, немає якоїсь дуже економності і автономності в плані одного запасу на одному повному баці. Тому вони дуже людям не зайшли. Потім Ford модернізував і зробив замість 1.6 EcoBoost 1.5. Це є бензиновий двигун з турбіною. Він мав стати значно надійніший і значно ресурсніший. Так, при нормальному обслуговуванні, з правильним мастилом, з якісним паливом, нормальним обслуговуванням, при бережній їзді ці двигуни вибігають 150-200 тисяч. Але я не раджу їх купляти вже на пробізі 150-170 тисяч кілометрів, тому що ремонтувати їх потім або робити величезне ТО прийдеться вам. Нащо вам це? Плюс зазвичай ці форди мають складну наворочену електрику, яка не у всіх, але зачасту підглючує, Я вважаю, якщо ці двигуни ви хочете брати, беріть суто з двигуном 2,5 атмосферний бензин, ресурсний, надійний, вивчений двигун, при бажанні поставити на газ і будете собі мати щастя. Третє місце займає кросовер від марки Peugeot, а саме Peugeot 3008. Хоча ви скажете, що це мінівен, це не кросовер, ні, саме Peugeot класифікує цю модель як повноцінний кросовер, не як повноцінний, як кросовер, а мінівен в них саме 5008. Це непогані машини, в них хороша стійкість до корозії, в них класні комплектації, відносно непогані матеріали в салоні, м'якенька ходова, недороге обслуговування, але не з цим двигуном. Якщо ви хочете його брати без проблем, берете з 1,6 або 2 літри HDI. Це непогані двигуни, вони себе класно зарекомендували, взяли, обслужили і катаєтесь. А з 1,6 турбобензин там вас будуть чекати 100% або проблеми, або витрати. Надмірне споживання мастила. Сам по собі двигун нересурсний, чутливий до нашого палива, ланцюг в двигуні, який також багато не ходить і коштує недешево. В моєму розумінні люди, які беруть бензинові двигуни, вони керуються тим, що вони хочуть не тратити багато грошей на обслуговування, якщо мова йде про бензиновий двигун, який не предназначений, наприклад, для агресивної їзди. А тут виходить, що Peugeot з двигуном 1,6 турбобензин вам витягне грошей більше, ніж дизель, за рахунок ланцюга в двигуні дорогого, за рахунок турбіни, за рахунок великої витрати пального, яка переслідує вас щодня. Тому з нересурсним бензиновим 1,6 турбо EP6 Peugeot 3008 я однозначно не рекомендую купувати. Друге місце займає також авто, яке неодноразово було в моїх антирейтингах. Мова буде йти про будь-які дизельні кросовери від марки Subaru до 14-15 року. Тоді в них був перехідний рік. Не дарма дизельні Subaru, як я вже казав, коштують дешевше, ніж бензинові, хоча це нонсенс. Дизельний двигун сам по собі дорожчий в виробництві, він конструктивно складніший. Але на вторинному ринку дизельні Subaru з дизельними от якраз двигунами можуть бути з меншими пробігами, в кращих комплектаціях, все одно коштують значно дешевше, ніж бензинові. Проблем в них купа, чутливі до нашого палива, дорогі в ремонті, проблеми з сажевими фільтрами, з демпферами, з колінвалами. Реально просто краще з цими двигунами не зв'язуватись. Так, можливо, там одному з 20 людей повезло і перед ним оту машину максимально перебрали. Перебрали двигун, паливну систему, розібрали з екологією, поміняли щеплення, та тоді вона вам ще поїздить. Але зазвичай я би радив ці машини саме з дизельними двигунами 100% відкидати. Ну і плюс майте на увазі, що капремонт такого двигуна стартує тільки від 3,5 тисяч доларів, якщо повністю його робити. Я вважаю, це багато і воно того точно не варто. Ну і перше місце займає авто, яке колись, будучи новим, коштувало просто як величезна там п'ятикімнатна квартира. За них ломили такі цінники, що багато людей не розуміли просто, як можна за все життя таку суму на машину заробити. А зараз ці машини на вторинному ринку коштують по ціні Renault Megane 4.
А може і третій в комплектації Bose. Чому на них так сильно впала ціна і від чого вона на них формувалася? Ці машини вийшли конструктивно складні, тому що вони були заточені на преміум сегмент, на комфорт, на плавність ходу. Вони мали бути luxury, luxury, luxury. Але було багато технологічних рішень, які просто не давали цим машинам спокійно їздити з спокійною душею їхніх власників. Проблеми з проводкою, яка могла коротити, могла глючити, машини могли загоратися. Проводка просто-напросто була прокладена моментами в таких місцях цієї машини, що волога то ти потрапляла на раз-два. Тим самим електрика коротила. Плюс дуже багато ненадійних двигунів. Зазвичай, коли випускається машина, є багато надійних і є ті, які не хочуть купувати. Тут навпаки, 80% двигунів були якраз нересурсними. Складна підвіска, проблемна пневма. Ці машини реально не залишають задоволених своїх власників, тому і коштують дешево, але на це багато хто ведеться, тому я пропоную вам на це якраз не вестись. Мова йде про Land Rover Range Rover третього покоління. Сподіваюсь, це відео для вас було цікаве і корисне. Зустрінемось наступного тижня.